Вводиться номер транспортного засобу і відкривається снімок. Все, термінал готовий для оплати проїзду. Коли пасажир заходить в транспортний засіб, ну, наразі це ще не буде карток у всіх громадян і так далі, вони також зможуть оплачувати готівкою. І коли вони, кондуктор приймає готівку в пасажира, прикладає свою карту і друкує йому квиток. На квитку є інформація: номер тролейбуса, номер маршруту і час валідації, час оплати проїзду. Тобто за цим квитком можна проконтролювати, чи пасажир їде друге чи третє коло, чи він в той тролейбус сів, чи не в той. Ну і відповідно скористатися цим квитком десь через півгодини часу вже фактично немає нікому смислу. Тобто це, можливо, дисциплінує всіх учасників цієї системи. Далі. Є транспортні карти. Тобто транспортні карти будуть заміняти собою такі проїзні документи, як проїзний квиток, або будуть створені такого типу, як електронний кошельок. Тобто людина зможе закинути собі якісь кошти на картку і користуватись ними вже з картки в транспортному засобі. Воно буде знімати відповідну суму. Електронний кошельок, він дуже легко масштабується на інші типи транспорту з іншими тарифами. Я продемонструю, як це працює. Так, друкується, це наразі попався нам сезонний лімітний. Це тип проїзного документу. Зараз існують проїзні в бумажному вигляді, і вони передбачають якусь закладену в них кількість їздок. Тобто вони є місячні, але їздки в них закладені певна кількість штук і ціна. Наразі не мог, не міг ніхто проконтролювати, скільки буде їздок використано насправді з цього проїзного. Тут у нас є ліміт в часі і ліміт в тих їздках. Тобто в кінці місяця проїзний закінчиться, а якщо людина їздить дуже багато раз на день, в нього скоріше ці їздки закінчаться. Тобто транспортне підприємство не буде втрачати на цій людині кошти, ну, відповідно, з, з наслідками. Так, друга карта. Оце у нас є електронний гаманець, в якому воно знімає е, суму е, відповідно до транспортного засобу і показує залишок коштів на карті.
Слідуюче. Це також гаманець. Е, Якщо, зараз я знайду яка, якщо, е, якщо недостатньо коштів, е, оплата проїзду не проходить. Якщо заблокована карта е, оператором, також оплата проїзду не проходить. Вона е, попадає в чорний список, якщо це був елемент якоїсь підробки з чиєїсь сторони. Е, Фактично фальсифікація тут виключена. Е, Тому що е, номер білету фактично формується в момент е, оплати проїзду, валідації. Вони